Ніжне шоколадне мармурове печиво не може не сподобатися, воно просто тане в роті, а особливо смачне воно за таким рецептом. Обов'язково приготуйте. Беремо цукрову пудру, додаємо ванільний цукор, дрібку солі, какао, гарненько все перемішуємо і додаємо масло кімнатної температури, розминаємо в крихту, збиваємо два яйця, вливаємо і перемішуємо. До просіяного борошна додаємо розпушувач і об'єднуємо дві маси. Вимішуємо, маса повинна бути липкою. Накриваємо і відправляємо до холодильника хвилинок на тридцять. Потім по чайній ложці беремо маси, скачуємо кульки і викладаємо на деко, вистелене пергаментним папером. Обвалюємо дуже гарно в цукровій пудрі. Духовку заздалегідь розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і випікаємо десять-дванадцять хвилин. Тут головне не перепекти. Як тільки печиво піднялося і тріщинки блищать, значить воно готове. Воно дуже красиве на вигляд, м'якеньке, ніжне, а особливо воно сподобається любителям шоколаду. Бажаю всім смачного чаювання, миру, добра, здоров'я. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій землі. До нових зустрічей на каналі.